вісімнадцятого грудня у селищі Слобожанське надзвичайники та соціальна працівниця завітали в гості до малюків з багатодітних родин, що опинилися в складних життєвих обставинах.
А к тебе гости, ты ждала нас? Да. Держи.
Дружня сім'я Воротнікових переїхали до селища з сусіднього Балаклійського району. Четверо діток із мамою пережили там окупацію й численні обстріли ворога. Сьогодні ж вони й досі оговтуються від пережитих жахіть та дуже вдячні слобожанській громаді за підтримку. Малеча неабияк зраділа гостям. Співробітники Чугуївського райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Максим Біловицький та Олексій Бут, а також працівниця Слобожанського центру надання соціальних послуг Марина Поважна прийшли до малюків з солодкими подарунками до різдвяних свят. Рятувальники нагадали батькам правила пожежної безпеки в побуті, дітям під час виявлення вибухонебезпечних предметів, а також про заборону використання піротехнічних виробів. Друга родина, до яких завітали фахівці, багатодітна сім'я Бондаренків. Їх будинок у селищі Донець пошкодили росіяни. І тепер троє діточок, яких виховує мама, живуть у Слобожанському. Малюки уважно послухали рятувальників та охоче прийняли в подарунок тематичні пам'ятки безпеки. Також спеціалісти завітали до сім'ї Голозубових. Бабуся й дідусь є опікунами своїх чотирьох маленьких онуків. Родина також переїхала до Слобожанського з селища Донець. Їх дім постраждав від ворожих обстрілів. Та не дивлячись на усі складнощі, сім'я тримається і вірить у краще.
Дякую.
Загалом на обліку у Слобожанському центрі надання соціальних послуг наразі перебуває до семисот родин, що опинилися в складних життєвих обставинах, є внутрішньо переміщеними особами чи входять до інших вразливих категорій. Систематично до них навідуються спеціалісти, кожній сім'ї надається необхідна допомога. Ну а захід, який провели наші рятувальники, був не лише корисним для малюків, але й підняв їх настрій і викликав багато дитячих посмішок. Лариса Бодирєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».